Сядьте зручно, займіть позицію тіла з рівною спиною. Зробіть глибокий вдих та видих. Відчуйте, як на вдиху грудна клітка розширюється і наповнюється киснем. На видиху ви відпускаєте зайві думки, емоції та неприємні відчуття в тілі. Ця практика допоможе налаштуватись на новий день, усвідомити себе в моменті тут і тепер. Слухайте мій голос, очі можна закрити. Пропоную вашій увазі ранкові афірмації. Я радію просто тому, що встало сонце, співають пташки і починається новий день. Я вдячна своєму тілу за його вірну роботу, тому я з любов'ю піклуюсь про нього. Я розумію, що воно потребує свіжого повітря, чистої води та їжі, сну в достатній кількості та фізичної активності. Я прислухаюсь до себе і свого тіла. Я не роблю те, що мені не подобається. Я душа, яка має тіло, храм переживань та досвіду. Я не біжу від себе і свого минулого. Я приймаю весь свій життєвий досвід і вдячна за нього. Світ навколо мене наповнений можливостями. Я притягую щирих та відкритих людей у своє життя. Цей новий день – нова можливість зробити те, про що я давно думав, думала, і те, що спонтанно народилось в моєму серці. Я з радістю втілюю плани і маю достатньо енергії на всі мої задуми. Я щаслива людина. У мене є все, що мені необхідно. Я роблю достатньо і маю достатньо. Мені цікаво в компанії самого себе, самої себе. Мені цікаво досліджувати свої переживання.
Я вмію бути усвідомленим у спогляданні природи, слухаючи уважно іншу людину, займаючись творчістю чи виконуючи роботу. Я повністю віддаю всю увагу справі, яку виконую в даний момент. Я знаходжусь тут і тепер. Моє дихання спокійне і рівне. Глибокий вдих і видих. Усвідомте, які відчуття в тілі, які думки та емоції з'являються. Поспостерігайте за своїм станом ще декілька хвилин. І коли будете готові, можна відкрити очі. Бажаю вам натхненного дня!